Що коли ми з вами були в школі, ми розв'язували завжди варіант 1. І так, варіант 1. Ребята, у варіанті 1 ми з вами зустрінемо ті завдання, які у вас будуть так само вдома, і ви навчитеся все це явище робити. І так, зараз давайте з вами уважно продивляємося на варіант 1. Дещо ми з вами запишемо, а дещо з вами виконаємо усно. Зараз давайте з вами подивимося на завданнячко номер, наприклад, завдання номер 5. І так, давайте прочитаємо це завдання. Аміна, будь ласка, прочитай. Завдання номер 5. Угу. Так, щось у Аміни. Марія, будь ласка, може нам прочитати це завдання? П'яте.
А яка саме?
Ребята, Марійка, читай, будь ласка, сприйняла, давай читай просто.
Позначте молярну масу кисню.
Молярну масу кисню. І так, ребята, формула кисню, дякую. Формула кисню, яка у нас буде?
О2.
О2. Замечательно. Відповідно, молярна маса О2, да? Це ми можемо не записувати зараз. Молярна маса О2, пригадуємо. Ребятки, один оксиген важить скільки?
16.
16. Добре, а два оксигени будуть важити?
32.
16, правильно, помножене на 2, 32.
32.
Ребята, чи є у нас такий варіант відповіді?
Так.
Так, ось він. Прекрасно ми з вами бачимо, що це у нас варіант відповіді Б. Тепер давайте з вами звернемо увагу на, наприклад, завдання номер 6. Молярна маса іону. Ребята, іон у нас в даному випадку, ви бачите, я трошки ще збільшу, СО3 2 мінус. Якщо з'являються мінуси, давайте пригадаємо, електрончики, які несуть мінусовий заряд, будуть що робити? Додаватися чи навпаки відніматися? Вони будуть до формули електрони несуть мінусовий заряд додаватися. Ребята, і так, давайте зараз з вами молярна маса, відповідно, ось тут я так і позначу, СО3. Як же ж це все явище знайти? Сульфур важить скільки? Будь ласка, за допомогою періодичної.
32.
2.
Добре, 32 взяти один раз. Оксиген важить, ми щойно казали,
16. 16.
взяти три рази. Правильно. І так, ребята, скільки тут у нас буде? 16 на 3. 40.
48.
48 плюс 32.
80.
80 грам на моль. І так, ось у нас прекрасно, ребята, ми також з вами трошечки пригадали, ми бачимо, що деякі завдання, вони вирішуються дуже і дуже просто, легко, навіть в один рядок. А коли ви будете опрацьовувати так з домашнім, ну, так само, ось такі невеличкі розв'язання, будь ласка, їх необхідно опрацювати. Зверніть увагу, формули просто, наприклад, молярні маси речовин в завданні номер 8, це також у нас ось такі нескладні розрахунки. Ребята, тепер. Давайте з вами перейдемо все ж таки до розв'язання задач. А ми з вами казали, що кількість речовини – це будуть ті задачі, які будуть зустрічатися повністю на всьому вивченні хімії. А зараз, будь ласка, давайте з вами прочитаємо номер 1. Розпочнемо і з ним ми попрацюємо, його безпосередньо і запишемо. Саша Таран може нам прочитати це завдання?
Да.
Будь ласка.
Позначте масу сульфатної кислоти H2SO4, кількість речовини якої дорівнює 2,5 моль А
І все. Все. Достатньо. Ребята, тут у нас навіть наведені приклади маси речовин, які у нас взагалі є ще й в періодичній системі. Тому зараз давайте з вами запишемо. В 19.01 ми записали варіант номер 1, да? І відповідно ось у нас номер перший нашого завдання. Ми записуємо його умову. І так, дано. Хто у нас тут є? У нас є сульфатна кислота, кількість речовини якої 2,5 моль. Ребята, що у нас, які відомості про сульфатну кислоту? Що про неї відомо? Маса, кількість речовини, що там є такого?
Маса і кількість речовини.
Ребята, а саме 2,5 моль – це що у нас? Як ми позначимо?
Кількість речовини.
Кількість речовини, правильно. І так, позначаємо ню сульфатної кислоти, пишемо H2SO4. Формула у нас наведена буде дорівнювати 2,5 моль відповідно. Це все у нас є в умові. Що нам необхідно знайти? Що ж нам необхідно знайти в цій задачці? Будь ласка.
Масу.
Масу. Добре. А якою літерою ми в даному випадку позначимо масу? М маленьке чи М велике? Нам треба знайти.
М маленька.
М маленьке,
Маленька.
М маленька.
правильно, адже у нас нема примітки молярної маси, тому ось все у нас виконується саме таким чином. І так, ребята, для розв'язання ми можемо використати дві дії, можемо використати одну дію. Скажіть, будь ласка, якою формулкою будемо користуватися? Що будемо взагалі робити? Ваші пропозиції з цього приводу.
Множення.
Множення, давайте, а що на що?
Множити кількість речовин з молярною масою.
Угу. Отлично, дуже добре. І так, відповідно, у нас є певна формула, яку ми писали з вами на минулому уроці, що будь-яка маса дорівнює ню на молярну масу. Да? Ребята, будемо окремо знаходити молярну масу, чи будемо в одну дію все робити? Ваші побажання.
Окремо давайте.
Давайте для початку.
Окремо давайте. Нема питань. Якщо так зручніше, давайте робити так. Молярна маса сульфатної кислоти H2SO4. І так, гідрогенчик у нас важить
1.
1, добре, взяти в цій формулі два рази. Сульфур важить
16. Ой, 32.
32, дуже добре, взяти один раз. І, відповідно, далі у нас є ще оксигенчик, який важить до
16 на 4.
15.
16 на 4. І так, ребята, чур я помножу 1 на 2. І так,
2.
2.
ну, отлично. Що це 2 плюс 32 плюс, відповідно, 64.
34.
Дуже добре. 34 і 64 дають нам скільки?
98.
Супер. 98 грам на моль. Ребята, ось у нас з вами все є. Ми поступово поетапно все знайшли. Чи можемо ми вже використати, подставити все в нашу формулу?
Да.
Да.
Звичайно. H2SO4, маса буде дорівнювати ню. Давайте прокоментуємо, чому у нас дорівнює ню в умові задачки.
2,5 грам.
250 моль.
2,5 моль, дуже добре. І так, 2,5 моль помножене на 98 грам на моль. Ребята, хто буде скорочуватися в даному випадку?
Моль. Буде
Само собою,
0.
скорочуватись з листками.
буде скорочуватися моль. І яка відповідь у нас з вами утвориться?
245.
Грам.
245. Правильно, хтось додав грам. Ребята, уважно, що пишемо грами друкованою літеркою, щоб не плутати їх із двійочками. Тепер питання, чи є у нас така відповідь у першому Питання? 245 чи?
Б. Да. Б.
Так, ребята, і це у нас відповідь Б. Ребята, ви будете в себе, наприклад, вказувати наступним чином. Розв'язали. Можна в одну дію цю задачку розв'язати, але ось таким чином, будь ласка, Б. І ось тут також напишете поруч 245 грамів. Для того, щоб ми бачили, що це відповідь на перше завданнячко. Да? Ось такі невеличкі розрахунки, які необхідно буде зробити. Ребята, тепер давайте з вами зосередимо свою увагу. Значить, тут ми позначили, що це відповідь Б. Давайте з вами розрахуємо і попрацюємо над завданням номер 3. І так, номер 3. Давайте його зараз прочитаємо. Хто? Максим Маслов може нам це прочитати?
Я могу.
Давайте, Аміна, давайте, щоб у нас робота йшла все ж таки. Угу. Будь ласка.
Укажіть кількість речовини калій сульфату К2СО4, якщо маса становить.
Калій. Ребятки, Аміночка, ще раз переб'ю тебе, вибач.
А, да.
Але ж калій сульфату і, ребята, калій 2СО4. Пригадуємо трошки, як будуть читатися формули. От, і ще раз, будь ласка. Спочатку.
Ні. Укажіть кількість речовини калій сульфату калій 2 сульфат О4, якщо маса становить 87 грам.
Хорошо, дякую. І так, ребята, маса становить 87 грамів. А нам необхідно знайти кількість речовини. Вот. Ну що ж, поїхали з вами номер 3. Номер 3. Ребята, а що нам необхідно знайти взагалі? І ще раз, що нам необхідно?
Кількість речовин.
Кількість речовини.
Кількість
Хорошо. Ребята, кількість речовини ню, калій сульфату, калій 2 СО4. Буде дорівнювати чому? Взагалі, чому дорівнює ню, коли ми робимо розрахунок?
Моль.
Формульно, як його знайти? Що там?
масу поділити на
Масу
Да,
молярну.
поділити на М.
маса на молярну. Дуже добре. Ребята, повертаємося, будь ласка, до нашої умови. Маса у нас є?
Да, 80.
Да.
Та
Молярну масу навіть без періодичної системи, у нас тут наведені значення. Молярну масу знайти можемо?
Да.
Можемо.
Ребята, що нам взагалі заважає розв'язати цю задачу? Та нічого, да? І так, 87 грам поділити на, відповідно, калій важить, було написано у вас скільки? Давайте запам'ятаємо це зараз.
39.
39.
Сульфур і оксиген у нас є попереду в верхній задачці, в першій, яку ми розв'язували. І так, 39. Скільки разів взятий?
2.
2.
Дуже добре. Плюс сульфур 32, плюс оксигенчик, що ми про нього пам'ятаємо, 6
По 4.
16.
на 4 грам на моль. І так, ребята, скільки ж це у нас буде? 87 на 39 на 2. 70.
8.
Хорошо. 78 плюс 32.
110.
110. Хорошо. 16 на 4.
54.
64. 64 плюс 110.
174.
107.
174. Ребята, 87 грам на 174 грам на моль. Скажіть, будь ласка, ви ось так само рахуєте, ну, коли щось необхідно, ну, такими ячеєчками і підчоркуваннями, так чи ні?
Нет.
Ні?
Угу.
Вам не показували, як, ну, це робити якось? Так, давайте 87 на 174, ребята. Одна друга. Як одну другу розшифрувати? Одна вторая чому равняється?
50.
50%, або якщо б ми з вами в частках від одиниці.
50.
Да, вибачте, я 50 чую просто і все.
0,5
І так, одинички вимірювання. Кого ми тут скоротимо?
грами скорочуємо.
Дуже добре.
Залишається
І залишається у нас моль. Ребята, коли в завданні номер 9, там, де необхідно 5 молекул кисню порахувати, можемо йти двома шляхами. Ми можемо скористатися нашим знайомим форматом, що у нас 5 молекул, якщо ми пропишемо номер 9, та що ж таке?
Номер 9. І так, перший із способів, да, що у нас 5 молекул – це кількість речовини. Да? Ми можемо написати, що ню О2 у нас дорівнює 5 моль. Відповідно, це буде 5 молекул. І тут нас з вами питають обчислити масу 5 молекул кисню. Ребята, чим ми з вами скористаємося? Маса маленька формульно чому буде дорівнювати? Формульно спочатку. Ребята, М маленьке чому дорівнює?
Формульно кількість речовин помножена на молекуляр.
Ню. Да. Хорошо. Ню на М велике. Ребята, ми отримуємо 5 помножене на 32. І що ми тут отримуємо? Скільки? 5 на 30.
160.
5 на 2. А, да.
10.
10. Відповідно, ось таким чином можна так само рахувати. І тут ми отримуємо з вами 160 грам на моль. І так, це відома нам відомий спосіб. Ребята, а друге, якщо ми, наприклад, беремо в хімічному рівнянні, як ми побачимо, що там у нас буде 5 моль кисню? Ми з вами побачимо ось такий запис 5О2. Відповідно, так само, як розрахувати молярну масу 5 молекул кисню. Ви просто напишете 5 помножене на 16 помножене на 2. І отримуєте абсолютно ту ж саму відповідь. Ребята, перша умова, вона буде підходити для розв'язання задач, а друга умова для хімічних реакцій, з якими, до речі, ми також з вами будемо працювати.